Друзі, вітаю! Недавно відбулося ДТП там, де клієнти ударилися по вулиці Шевченка. І в чому суть самої ситуації? Що допомагали в оформленні європротоколу, клієнти спочатку оформили електронний європротокол і допустили там помилку. Потім оформляли бумажний. І як же трактує законодавство? Тому що двічі оформити електронний європротокол не виходить. Як же трактує страхова компанія, коли ви оформили два європротоколи: один бумажний, один електронний? Електронний європротокол попав уже в базу МТСБУ і надісланий в страхові компанії, він є головним. Але якщо у вас там є помилка або неточності якісь, ви можете оформити додатково бумажний європротокол, і він також буде враховуватись страховими компаніями під час врегулювання. Так що, друзі, будьте обережні, будьте уважні, тому що це супер важливо. Якщо в європротоколі буде помилка, вам можуть відмовити у виплаті. А суми зараз дуже великі, це до 250 тисяч гривень. На моїй практиці двічі було неправильне оформлення європротоколу, коли ми допомагали, і двічі ми виплачували. Так що бажаю, щоб у вас такого ніколи не було, друзі. Звертайтеся, якщо вам треба допомога у оформленні європротоколу або у страхуванні.